В проєкті «Cosmo Lady Бесіди ProУкраїнське» ми поговоримо про українське минуле, про українське сьогодення, про українське майбутнє, про український бізнес, про українську культуру, про українських патріотів. Наші гості неймовірні. І сьогодні в нас в гостях Наталія Роянова-Кацан, український ювелір, майстриня, яка створює неймовірні прикраси в три де виконанні на персональне замовлення, на всі забаганки замовників, на будь-який розмір гаманця. Вона створює неймовірні колекції патріотичні, предмети інтер'єру, ювелірні прикраси особистого користування. Сьогодні саме про це. Наталя, вітаю.
Доброго дня. Вітаю, Тетяно.
Наталя, як в умовах сьогодення вдається працювати в умовах відключення світла? Я знаю, що ти там десь при світлі ліхтарика старими дідовськими методами щось там собі чаклуєш над прикрасами, але ти не зупиняєшся, ти працюєш, в тебе є замовники.
Ні. Так, Тетяно, це дуже складно зараз, але ми ніколи не здаємось, тому що ми повинні працювати, ми повинні підтримувати нашу економіку, економіку нашої країни. З перших днів це було прийнято рішення не тільки моєї сім'ї, моєї і чоловіка, але й моєї команди Jewelry Royans. Мої хлопці, з якими я працюю, ми з перших днів війни ніколи, нікуди не виїжджали. І ми вирішили, що ми будемо продовжувати працювати. Виключають світло, виключають воду, але ми стійкі. Ми працюємо вночі, коли дають світло. Ми працюємо на замовлення, тому що наразі це дуже актуально. До речі, ось такі патріотичні браслетики.
Вау!
На цьому написано «Мрію не знищ... не знищити». На цьому написано, це браслетики з кожи. Доброго вечора, ми з України.
Шкіряні браслетики неймовірної краси.
Шкіряні браслетики.
Не знаю, видно це на камеру чи ні, але вони дійсно чарівні і, знаєш, від них така потужна енергія, неначе від того прапора, який ото висить, весь такий розписаний українськими патріотами та українськими воїнами.
Енергетика, так. Так.
Так, з Україною в серці. Оце ми розробили ось буквально, до речі, перед Новим роком. Для, робили для хлопців Зе Се У, для дівчат Зе Се У, для патріотів. Це така в мене теж трош, трішечки волонтерська програма від благодійного фонду. Було таке замовлення. Частково ми зробили і на замовлення, частково ми подарували хлопцям Зе Се У.
Я так розумію, що кошти, якщо вони продаються, то якісь кошти також йдуть на допомогу Зе Се У, так?
Так, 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 так. Більша часть коштів, вона переходить до благодійного фонду, при якому я состою громадським діячем, і ці кошти відправляють хлопцям в бригади Зе Се У. Так, це
Наталочка, ти ж сама кримчанка, так?
так.
От як тобі, ти приїхала до Києва в якому році?
В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році я переїхала.
Але в тебе там батьки, так?
Так, батьки, старша сестричка в мене живе в Криму. Я переїхала в дев'яносто дев'ятому році, і ось вже більшу частину свого життя я проживаю в Києві. З дві тисячі другого року я почала працювати в ювелірній сфері. Почала з обичного просто майстра-ювеліра. Сиділа така дівчинка двадцяти двох років за вірстаком, <laughs> пиляла, монтувала, полірувала.
А чому? От чому дівчинка так вирішила сісти за верстак?
Тому що я з маличку дуже, ну, гарно малювала. І мені це подобалось. Мені було, я е, так не зрозуміла, як така краса може створюватись. Е, спочатку вона створюється на бумажці, а потім, потім дальше, дальше, дальше. І ось я в це влилась, як то кажуть, занурилась, занурилась.
Занурилася прям таки вся, як в той басейн, в який ти ходиш кожного дня.
Так.
Як в те Кримське море чорне.
Так, Кримське море – це вообще потужна енергія. І ось я сіла, і мені це так, до речі, сподобалось, що я не могла до дев'ятої вечора просто вилізти з цього верстака. Я, кажу ж, полірувала, монтувала, пиляла.
І це моє вирішила, все, це моє, і нікуди я від цього, так?
І це моє, це так мене, так мене захватило, що я просто, крім цього, ну, ні про що не могла думати. А потім далі, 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 все цікавіше, цікавіше, цікавіше. І я поняла, що я можу сама створювати. Створювати прикраси такі, котрих ні у кого нема.
Тобто шлях від учня до майстра.
Так, так. І це на протязі двадцяти років від обичного майстра до три де-дизайнера ювелірних прикрас. Я навчалась в академії на три де-дизайнера. Щоб до цього прийти, треба вкладувати, як то кажуть, в себе кошти, на своє, на своє, на свій розвиток, на свою команду, на свої, на, на своє виробництво.
На своє виробництво, в тебе своє виробництво.
Так, в мене в нас своє виробництво, своя майстерня, де ми ось цю от таку красу і виробляємо.
Наталочка, а в Криму в тебе залишились батьки. От як ти відчуваєш їх душею?
Так.
Що в них там зараз в душі? Вони хочуть повернутися до України?
Звичайно, вони дуже хочуть повернутися. Звичайно, я дуже сумую за батьками, за всіми своїми рідними, за своїми подругами, однокласниками. Я дуже сумую і я впевнена в тому, що в цьому році ми всі літом поїдемо відпочивати в свій Крим.
До тебе в гості.
До мене в гості, да, батьки будуть дуже раді. У мене дуже хлібосольні батьки. Кожен рік, коли ми приїздили з друзями, з кумами, з усіма, ми спочатку їдемо до батьків, батьки нас зустрічають, а потім по всім родичам в Судак, в Ялту, в Алушту, в Севастополь. Я дуже сумую за Кримом, дуже сумую, ось вірю.
І ти віриш всім серцем, що все, все вже, вже десь незабаром Крим буде знову з нами, буде знову наш, наш український. То
Я не то, що вірю, я про це знаю. Я про це знаю, що Крим – це Україна, це моя батьківщина, яка просто тимчасово, вона поки в полоні, да, в полоні, але все буде добре, все, я просто впевнена в цьому, що все буде добре.
в полоні.
І мої батьки, вони завжди, зараз вони дуже нас підтримують, як можуть, словом, духом підтримують, тому що, ну, ми не можемо зараз з ними зустрітися по певним причинам, тому що всі грани...
Кордони.
кордони закриті. Тому ми спілкуємося по відеозв'язку із сестричкою, із друзями, і з усіма. Вони
Таким чином, ви наближаєте ту перемогу, до якої ми всі йдемо, так, всім серцем, всією душою, так?
так, так, так.
Наталочка, а стосовно твоїх прикрас, стосовно твоїх виробів, а, з такими складними часами ти перейшла частково на більш бюджетні колекції, на більш такі доступні матеріали.
Є таке.
Я не не можу сказати дешеві, ні. Ювелірна прикраса не може цінитися задешево. Це, це робота майстра, це дуже кропотлива робота.
Так, так.
Скажи, будь ласка, з якими матеріалами ти зараз більш працюєш, що наразі є користується більш попитом і що можна запропонувати на подарунки, на якісь презенти, на патріотичні мотиви, тому що зараз дуже модно носити жовто-блакитні прикраси. Що в тебе є?
Так, так, є. Є. Ну, зараз того, що в мене представлено, є біле золото, є срібло. Срібло ми все покриваємо родієм, тому що, щоб воно не темніло, воно блистить, сіяє. А, є, до речі, я не можу сказати, Тетяно, що на даний час щось більше спілкує, на даний час більше користується попитом. Спочатку, спочатку повномасштабної війни, да, було важко. Не було на протязі трьох місяців зовсім, зовсім роботи, люди боялись вкладати кудись кошти.
Люди боялись просто.
Але зараз є, є, до речі, і бюджетні, дуже красиві прикраси в сріблі, з емаллю, є дуже красиві прикраси в золоті, не з діамантами. Тут, до речі, представлені діаманти, але є і без діамантів. Тобто люди продовжують жити і не боятися дарувати собі найцінніші емоції. Тому що прикраса – це емоція. Коли ось тобі дарують таку каблучку і кажуть, ти вийдеш за мене заміж? <laughs> Звичайно, звичайно, це кохання, це любов. Життя продовжується, люди продовжують жити. Я не хочу казати це слово виживати, да, дуже важко, всім дуже важко. Але те, що нас наповнює, це сила, така потужна сила віри в наше майбутнє, в нашу країну. Тому ми просто радіємо, що сьогодні не вимкнули світло, що сьогодні є замовлення на ось такі прикраси. Пусть навіть на ось таку маленьку дрібничку, але є замовлення і на таку, і на от таку велику, великий такий. Це гарнітур, до речі, в сімсот п'ятдесятій пробі з натуральною бірюзою з діамантами. Це також пользується попитом. Тобто люди почали навіть із яких старих е, прикрас просять переробити щось нове. І це прекрасно, тому що прикраса не може бути старомодною, їй можна дати друге життя.
Тобто, якщо в мене є якісь прикраси, які я не одягаю, я можу прийти до тебе і сказати: Наталочка, щось хоче таке супер-мега сучасне, і ти це зробиш.
Так,
А терміни?
так. Терміни, все залежить, звичайно, від нашого електропостачання, але ми не спимо вночі, ми працюємо і вночі. Це може бути від двох тижнів до чотирьох тижнів.
Тобто, Наталочка, якщо наші хлопці в Зе Се У вирішили зробити пропозицію своїй дівчинці, вони можуть до тебе прийти, зателефонувати, написати і сказати: хочу таку от каблучку стати на коліна саме з нею, саме з брендом, як називається наш бренд?
Так. Jewelry Royans. Jewelry Royans.
Чудово. Це зареєстрована торгова марка України, так?
Так, е, я не довго не думала, як себе назвати. Роянс – це моя Роянова, моя дівоч, моє дівоче прізвище, Наталія Роянова, поэтому Jewelry Royans – ювелірні прикраси від Роянової.
Роянова.
Е, до речі, по поводу хлопців Зе Се У. Дуже часто приймаємо замовлення на обруча-, на обручки, обручальні каблучки. І причому наші хлопці це також дуже потужні, дуже з юмором. Іноді замовляють такі прикраси з такими гравіруванням, з такими написами, що коли ти виготовляєш ці прикраси, просто радіє серце, що вони там, їм дуже важко, їм дуже тяжко, вони в таких складних умовах, але вони йдуть сражатися за свою батьківщину, за свою кохану дівчину, за своїх батьків, за нас.
От твоя мета на сьогодні в твоїй сфері. Розкажи про неї. Як ти її будеш досягати?
Моя мета, вона не одноразова, не однорічна. Моя мета – це розширення свого бізнесу, розширення свого потенціального кола спільноти, розширення виробництва, щоб не стояти на одному місці. Хочеться щось зробити таке, таке неймовірне. А, наразі я працюю над великим проєктом. Це буде така статуетка, присвячена всім діткам війни. Це буде такий предмет інтер'єру. А, звичайно, це трішечки сумно, але це вже наша історія. Це вже наше теперішнє. І нам з цим жити. І наразі я працюю над цим проєктом. Це буде така малесенька дівчинка, меморіал Мілани з Маріуполя, яка обіймає, міцно-міцно обіймає свою м'яку ігрушечку плюшового мішку. І це символізує те, що як от наші діти полюбляють свої ігрушки, так і ж наша нація, українці, ми полюбляємо свою батьківщину. Це сила і міць, яку у нас ніхто не зможе відняти, ніхто не може нас зламати. Ми, мрія моя заключається в тому, що все в дальні, в майбутньому, що ми будемо робити, це все буде задля нашої перемоги, задля нашої України.
Все це буде, я впевнена, що все це буде дуже красиво, дуже потужно, дуже квітучно, дуже співучно. Все це буде саме найкраще. Ось така в мене мрія.
До речі, коли ти мені розповідала про статуеточку, ми такі мурахи по шкірі йдуть, такий холодок. Дійсно, я бачила ескізи цієї статуетки, в ній вкладена такий біль і така надія. От ти дивишся на ту малечу, яка притискає того ведмедика до свого серця, і ти розумієш, що оцей медведик для неї, ведмедик для неї, як ото колись наші воїни зашивали в мішечок рідну землю з рідного двору, вони брали з собою той мішечок в бій, і вони вірили, що ця земля захистить їх і допоможе.
Так, так. І допоможе.
І дійсно, наша земля, вона вже така пропала над тими вибухами, але ти а, стаєш на неї роззута, і ти розумієш, що ця земля тебе,
Надихає. Вона надих...
вона тебе наповнює, вона тебе настільки наповнює, неначе ти прочитав таку товстелезну книжку, якісь, якусь енциклопедію, і ти розумієш, що в цій землі і знання предків, і дух предків, і енергія предків.
наповнює, надихає, да? Так, так.
Може, саме тому ця Україна непереможна, вона така потужна земля.
Так, вона найкраща нація, найкращі люди, найкращі жінки, діти, чоловіки. Тому мені здається, що усі творчі люди, вони саме виходці з України. Саме виходці з України, самі найпотужніші творчі люди.
А дійсно, до речі, твої прикраси про майбутнє. Я якось дивилась на ці прикраси, я уявляла їх десь на червоній доріжці, там, за кордоном, на якихось таких оскароносних прем'єрах.
Так, так. Таня, значить, це, все це буде.
Все це буде, це дійсно буде.
Ми ще поносимо їх на червоних доріжках, е, прикраси від Jewelry Royans. Все це буде. Після нашої перемоги, після миру, все це буде. Всі ви будете ходити в найкращих діамантах.
Я впевнена, от ми зараз говоримо в наших е, таких коротеньких, живих е, відеожурналах про українське, але я вірю в те, що про українське буде говорити увесь світ. Він вже говорить про українське, і мені б дуже хотілося, щоб про українське не забували, щоб те, що зробила сьогодні Україна, те, що сьогодні робить Україна, було таким прикладом, який пройде скрізь історію на десятиліття, на століття, щоб про нас писали книги, щоб писали книги про тих людей, які залишились в Україні, І які, незважаючи на відключення світла, створюють такі неймовірні прикраси.
Так.
Якщо не працює той станочок, вони беруть якусь там таку чарівну пилочку в руки і далі працюють, працюють, працюють і створюють, і наповнюють, і дають надію.
Пилочку від акумулятора.
І цю надію несуть в майбутнє.
Да.
А сьогодні ми спілкувались про українське з українським ювеліром, неймовірною красунею, майстринею Наталією Рояновою Кацан. І з вами була я, головний редактор журналу «Cosmo Lady» Тетяна Краєва. До наступних зустрічей!
До зустрічі!